Пиво з цікавою назвою «Кров москаля» від одеської броварні Hoppyhog.
Ой.
Версія Hot Smoked версія 2. Вже ця броварня не випускала пиво з такою назвою дуже багато. Накоптили москалів.
Накоптили москалів.
Я пив абсолютно різні там італійські, сакартвело там і тому подібні версії. Сьогодні Hot Smoked з, якщо я не помиляюсь, паприкою, перцем. Прочитай давай склад.
Кисло-солоне, томатне, з яскравими копченими нотами та гостротою. І в складі вода, солод ячмінний, томатна паста, копчена груша, прикольно, копчена паприка, часник, перець, хабанеро, шоколадний, зерна гірчиці, сіль, хміль, дріжджі. Має бути гостро, так?
Так, я думаю, що це таким міксом приколів треба натирати москаля перед тим, як його коптити.
Думаю, так.
Оп. Це ж смакота. Гарненьке, а?
Там теж плавають всякі прикольні штучки. Хабанеро, напевно, так.
Плаває небагато, пиво напівпрозоре. Мені нагадує цей колір домашній томатний сік. От мене колись бабуся робила, типа, і він був приблизно такий.
Угу.
Супер яскравий червоний, як в магазинах, типу, покупних. Такий трохи напівпрозорий, коли воно трошки розслоюється вже. Класно, прикольно. Головне, що натурально. Пахне вже потужно. І я не знаю, давай куштувати.
Давай.
Б'є до дегустації. Дуже багато копченості в ароматі. От грушка і паприка прям потужна. А чесник ще спробуй знайди.
Чесник ні, а от груша прям дуже відчувається. Мені гостро. Ну, так, ну тому що я взагалі не їм гостре. Тому я би не залпанула, і якби я порівнювала, якщо можна порівнювати, то оця томатка мені зайшла теж кров москаля більше, тому що вона якраз не гостра. Але оця копченість топ, дуже прикольна. Но я просто гострого багато випити не можу.
Ну, на мою думку, тут гостроти прям дуже-дуже мало. Дуже багато копченості, і це прикольно. Знову ж таки, я не люблю гостре в пиві, але дуже люблю в їжі. І тут прям класний баланс. Мені подобається, воно питке. Дуже заходить мені баланс солі і кислоти.
Як в клоузері до війни, ти маєш на увазі?
Я б таке пив. Кайф.
Це трішечки занадто. Але для тих, хто такий прожжений, як ти, скоріш за все, буде просто easy-peasy lemon squeezy. Па-па!